Так, друзяки, всім привіт. Любителям цих пазликів. Сьогодні у нас війна опять. І опять ми воюємо з Dragon Riders. Вже третій раз, вроді за півтора місяця. Два рази ми так чуть-чуть виграли від них, вроді там в 300, в 400, не пам'ятаю точно скільки очок. Так, воюємо ми 26 суперника. І у нас 26. Так, непогано. По тапочках. Так, по тапочках 62 у нас. Ого, 2 години 62 тапочки. І 18 суперника. Ну, суперник перемагає. Побачимо, що з цього буде. Наші розбиваються, кажуть, камня нема. Давайте підберемо першого суперника. І так, сходимо ми червоною командою сюди на Дон Ромато. Попробуємо, що з цього вийде. Поки нічого не виходить, бо інтернет тупить, чи то ігра тупить. Вроді інтернет в мене нормальний, телевізор працює. 20 раз нажимаю в бій, не хоче. Так, запис іде. Іде. Так. Камінчика чуть-чуть дало. Касямбу ми винесли. Це вже мене радує. А ну попробуємо так щось. Хм-хм-хм. Давай попробуємо лупнути ангербодою по канні і витягнути щось. Так, канна моїх трьох заблокувала. Блін, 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 блін. А ну так. Є. Тут мені повезло. Шукаємо через центр камінчик. Так, ще у нас один хід. Тоді робимо так. А, я затупив. <laughs> Сам сказав ще один хід і сам затупив. Ладно, то таке. Так, мечики треба вбивати ці.
Ну добре, тут шикарненько. Сапію ми, мабуть, автоліка не заблокуємо. Давай поки нікого не будемо блокувати. Витягнемо камінчика отак. Ну тут має бути вже шотик, тут уже все. Так, він під стихійним, да? Тоді б'ємо. Ангербодою ми маємо його винести. І тут добиваємо. Так, є, друзі, перший шотик. Непогано так. Зараз поїхали далі, щось попробуємо. Так, друзі, зеленим тапочком сходимо на Люцифера. Я його знаю, це давній там знайомий в чаті пересікались. Ну, блін, що я нажимаю? Так, ну поїхали. Що з цього вийде? Так, я бачу 6-7 камінчиків. Можна скласти вверху 3 зелених, а можна жовтими підігнати четвертий зелений і зразу складеться 4. Давайте так і попробуємо. І так, можна зробити отако зеленими. 659. Касямбо зарядиться по-любому. Я його не зможу винести. Давай тоді обережненько тако піднімемо зелений. Пуру-пуру. А як то краще зробити? Ні, давай ми онідом знімемо це все. Отак зробимо. Блін, тільки не... Хреново я зробив. Блять. От грьобані ці комбо, га? Ладно, то таке. Ми це перетерпимо. Накидаємо мечики. Включаємо динаміса свого. Знімаємо онідом ту всю каку їхню з усіх. І виносимо. Так, мені потрібно виносити Касямбу по-любому.
Бо він мені зараз тут наробить ділов таких, що просто піпець. Добре. Центр ми винесли. Зробимо так. Ах, я думав, воно складеться 3. Нам треба винести. Ми все-таки його мусимо винести, цього сніжка. <laughs> Добре, вони зарядитися не можуть, бо не давала. Мої мечики не давали, вже мечиків нема. Та ладно, тут уже все. Тріс, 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 і давай Ангербода, щоб сама вбивалась, та і все. От тако зробимо. А ну. 1116. Непогано, непогано. Ай, ладно, не буду я вже. Так, вже в мене спало з Енгуса ця вся ерунда, так що Ангербода вже не буде вбиватися. Але ми зарядили своїх. Є другий шотик, друзі. Поки все добре. Зараз будемо шукати третього суперника. Так, давай, зараховуй. Китайці, алло. Так, а я... Так, очки зарахували, я поки ще живий. Це добре. Так, друзі, сходимо. Іде запис, я ж переживаю. Іде. Сходимо на роба. <clears throat> Такою командою. Фіолетовою своєю. Попробуємо, що з цього вийде. Так, так, так. Не знаю. Ну давай будемо шукати під... Будемо шукати під хілами. Стоп, стоп, стоп. Щось тут налетіло. Диви, що тут Джотус мені вже начудив.
Так. Так, зарядив я своїх трьох, лише щоб то не було пізно. Вроді ще не пізно. Зробимо так. Зарядили ми Касямбу. Відхилились. І давай, лівий фланг у нас заблочений, там Херон і Джотос не заблочені. Давай ми це все прочистимо. А, вони вже відчистились, да? Блін, якось воно все не так, як мені хочеться. І всі ультанули зараз, блін. Так. Джотос. Ми тебе винесли. Так, якщо я зараз ультану. Як тебе правильно зробити? Дайте почитаю, що там, якщо. Та можна ультувати, я щось перепутав його з цим. А, це тільки по одному йде. Ладно. <laughs> Так, не добивай мені зараз шолотля, молодець. Ну все. Тут шикарно. Хто мені? Давай Тіфона вбираємо.
Шолотля ми теж убираємо. Так, остався один фтізіс, то мені вже не страшно. Тут шотик, я думаю, по-любому має бути. Довго, але... Диви, що він робить. Мою котлякую лупить. За що, вона питає? Вона ж йому нічого поганого не зробила. Все, і давай добивати. На, тут навіть сам добився. <laughs> Так. Поїхали далі, тут уже й нема кого брати. Ну, мені зарахують сьогодні? Зарахували. Так, друзі, сходимо з жовтою командою сюди на мішку 86. Тут шльома посередині, побачимо, що з цього вийде. Буде камінчик, буде щось гратися. <clears throat> Я прокачав шехерезадку, на М-ки поставив. Попробуємо. Йоп твою мать. Ха. Шльома вже відлетів. <laughs> А що далі говорити? Ні, тут шикарно тут. Все, ми канну заблочили. Та давай по кому бачиш там. Я хочу барана обрати. До речі, той баран мені випив вчора чи післявчора. А тако будемо їх томити по чуть-чуть. Так, баран, я тебе на всякий случай ще раз заблочу, а може й винесу. Аміртайм, ну нічого страшного. Енгус, ти що мені ж по шахерезадці лупиш? Щось він мало наніс їй урона, не поняв я вообще. Ладно, то таке, заряджаємо своїх, добиваємо Енгуса.
А ну на тобі віддам за те, що ти дівчинку обідав. От, наказала моя шехерездубка. <laughs> Енгуса. Так, ще два тапочка. Давайте сходимо. Так, друзі, сходимо з синенькою командою моєю на цього такого противника. Побачимо. Тут жорстко, звісно. І Білобог, і Канна, звісно, я неправильну команду сюди підбираю. Але попробуємо. На полі не так багато вже суперників. А часу нема чекати. Сьогодні мене прям балують. Тільки як би то скласти це все. Хм. Та блін, і так тоді, почекайте. Я можу 4 тоді. І ще 3. Добре, давай попробуємо так. Щось я таку фігню наскладав. Блін. Да, щось я, блін, тут наліпив такого. Добре. Головне, що вони тут не заряджені. Знімаємо сів з усіх ці сікаки. Зняли з усіх чи ні? Зняли. Всі дивись, Костян був вже при смерті. Хто мені тут страшний? Мені тут Канна страшна. Чи не страшна? Давай зарядимо баф. Хоч одна канна під бафом зараз лупне непогано. Ех, блядь, тут нема що вже. Все, алілуя, коротше, блін, давайте доігруємо, бо то. Я думав, то щось буде серйозніше, а то таке все. Трісь, трісь. Трісь. О, дивись. Рибак включив.
Последнього цього героя, блін, як то кажуть. Ну, то йому не поможе. Блін, що це було? Що це за лаги такі? Ігра, ти що тупиш, блін? Так, треба швиденько сохраняти це все, бо, блін, зараз ще вилечу. Це якийсь бред показує. Так, і останнім тапочком. Шостим сходимо сюди. Не знаю, я взяв 3-2. Попробую 3 фіолетових, 2 жовтеньких. Що з цього вийде, зараз побачимо. Йоп твою, тут треба було червоних брати. <laughs> От червоні би тут зайшли. Так. Щось уже чудить там. Так, не заряджай, бо я не знаю, що то за бджілка така. Ого-го, а вона що чудить. Так, сайкаса. Та йопресте, не добив я тебе. Щось воно мені взагалі не заходить, цей тапок. Не вмію я ним грати ще. <laughs> Так. Блін, тільки не начудіть мені. От диви, що мені з Евтиклом роблять, зараз ще й гад. Ніколя Фламель влипить.
Стій. Диви, що тут робиться, блін. <clears throat> Диви, тікла вже нема. Я думав, Сайкаса лучше б'є. Ну. 1225. Що це за урон по 780? Ви що? Де ви такий урон знайшли? Да. Тут мені не повезло. Моніку забрали, гади. Турун-тун-турун. Я винесу тебе сьогодні чи ні? Да, тут все на тоненького, блін. Та толку мені з тих жовтих. <laughs> Дивись, що робиться, блін. Да, жесть. Чуть-чуть, блять, не то воно. <laughs> Ладно, друзі. Не повезло мені тут, блядь. Коротше, така хуйня. Добре, результати пізніше. Так, друзі, війна закінчилась. Ми перемогли. 5288 на 4859. От мій лут.
Таке може бути. Так, пішли глянемо, що там на полі робиться. Так. Майже всіх всюди повиносили, молодці. По тапочках ми відбили всі тапочки. І суперник відбив всі тапочки. Нормальок. Так, і тут Антон перше місце, вітаю з топчиком. Я на другому, там Олег, Дарк і так по порядочку. Давайте глянемо тако вниз. Що, як, по чому було. От, якось так. Вітаю левенят з перемогою. Молодці. Суперників теж вітаю з хорошою війною. Все ближче і ближче вони до перемоги. Напевно, на наступний раз вже будуть перемагати нас. <laughs> Так, все, друзі. До наступних зустрічей.